Всім привіт! Сьогодні розглянемо тему лінійне рівняння з однією змінною. Означення. Рівняння виду АХ дорівнює b, де х – це в нас змінна, а а і b – числа. Таке рівняння називають лінійним рівнянням з однією змінною. Числа а і b називають коефіцієнтами цього рівняння. Якщо число а не дорівнює 0, маємо рівняння АХ дорівнює b, і єдиним коренем цього рівняння буде число b поділити на а. Тобто ми поділили обидві частини рівняння на а. Якщо в нас а дорівнює b і дорівнює 0, то ми отримаємо рівняння 0 помножити на х дорівнює 0. Розв'язком такого рівняння буде будь-яке число. А якщо у нас число а дорівнює 0, а b не дорівнює 0, ми отримаємо рівняння 0 помножити на х дорівнює b. І в такому випадку таке рівняння коренів немає взагалі. Тут коренів немає. Розглянемо практично. Номер 108. Розв'яжіть рівняння. Перше. Мінус 3х дорівнює мінус 21. Щоб розв'язати це рівняння, знайти х, ми поділимо і ліву, і праву частину рівняння на мінус 3. Ліворуч залишиться х, а праворуч мінус 21 поділити на мінус 3, то буде 7. Друге. Мінус 2х дорівнює 2 дев'ятих. Поділимо обидві частини рівняння на мінус 2. Ліворуч залишиться х, праворуч 2 дев'ятих поділити на мінус 2. По-перше, буде знак мінус. 2 дев'ятих поділити на мінус 2 – це те саме, що помножити на 1 другу. Двійка і двійка скорочуються і залишиться 1 дев'ята. Х дорівнює мінус 1 дев'ята. Третє. Мінус 1 п'ята х дорівнює мінус 5. Щоб тут знайти х, ми домножимо і ліву, і праву частину рівняння на мінус 5. Тоді оця п'ятірка у знаменнику і та п'ятірка, на яку ми домножали, скоротяться. Ось коли ви перемножуєте 1 п'яту на 5. Тут виконується скорочення і залишається одиничка. Мінус на мінус дасть нам знак плюс, тож ліворуч залишиться тільки х. А праворуч мінус 5 помножити на мінус 5 буде 25.
Четверте. 50х дорівнює 5. Щоб знайти х, треба поділити ліву і праву частину на 50. Маємо 5 п'ятидесятих або 1 десята. Тут, щоб знайти х, треба домножити обидві частини рівняння на мінус одиничку. Маємо у відповіді мінус 1,2. Тут х дорівнює, ділимо обидві частини рівняння на мінус 0,01. По-перше, буде знак мінус. 0,17 поділити на 0,01. Переносимо кому на два знаки праворуч і в діленому, і в дільнику, і маємо 17 поділити на 1, буде 17. Відповідь х дорівнює мінус 17. Сьоме. Щоб знайти х, треба, дивіться, або поділити обидві частини рівняння на 2 дев'ятих, або помножити обидві частини рівняння на 9 других. В такому випадку 2 дев'ятих помножити на 9 других буде 1, тобто ліворуч залишиться тільки х. 4 27 помножити на 9 других. По-перше, знак буде мінус. Далі 4 і 2 скоротяться на 2, у чисельнику буде 2. 27 і 9 скоротяться на 9, у знаменнику буде 3. Х дорівнює мінус 2 третіх. Восьме. Щоб знайти х, треба поділити і ліву і праву частину рівняння, перепрошую, на мінус 1,2. Ліворуч залишиться х, а праворуч визначаємо знак. Мінус на мінус дає нам знак плюс, і нам треба 4,2 поділити на 1,2. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на один знак вправо, і маємо 42 поділити на 12. Я запишу звичайним дробом і виконаю скорочення. Так, тут 42. По-перше, можна скоротити на 6, маємо 7 других або 3,5. Х дорівнює 3,5. Дев'яте. 7 восьмих помножити на х дорівнює 0. Поділити на 7 восьмих або помножити на 8 сьомих і ліву і праву частину рівняння. Тоді 7 восьмих помножити на 8 сьомих буде 1, тобто ліворуч залишиться тільки х, а праворуч 0 помножити на 8 сьомих буде 0. Оце є корінь рівняння. Номер 109 зараз спробуйте розв'язати самостійно, натисніть паузу і перевіряйте разом зі мною.
Тут ділимо обидві частини рівняння на 2. Мінус 8 поділити на 2 маємо мінус 4. Тут домножаю і ліву і праву частину рівняння на 5. Тоді, коли я буду перемножати 1 п'ята помножити на 5, у мене 5 і 5 скоротяться і залишиться одиничка. Тобто ліворуч буде х. А праворуч 9 помножити на 5 – 45. Третє, мінус 3х дорівнює 1 четверта. Поділимо і ліву і праву частину рівняння на мінус 3. Ліворуч залишиться х, а праворуч, по-перше, буде знак мінус, тому що плюс на мінус буде мінус при діленні. І 1 четверта треба поділити на 3. 1 четверта поділити на 3 – це те саме, що 1 четверта помножити на 1 третю. І це буде в нас 1 дванадцята. Тож маємо х дорівнює мінус 1 дванадцята. Наступне, щоб знайти х, тут треба поділити і ліву і праву частину рівняння на мінус 10. Визначаємо знак. Мінус на мінус дає нам знак плюс, і буде 5 десятих або 1 друга. Тут помножимо і ліву і праву частину рівняння на 15 других. 2 п'ятнадцятих помножити на 15 других буде 1, тобто ліворуч залишиться х, а праворуч 0 помножити на 15 других буде 0. Наступне. 0,1х дорівнює мінус 0,18. Х дорівнює. Ділимо і ліву і праву частину рівняння на 0,1. Тут спочатку визначаємо знак, від'ємне число ділиться на додатне, результат буде від'ємний. І треба 0,18 поділити на 0,1. Дивимось, скільки знаків після коми стоїть у дільнику. А тут один знак, значить, переносимо кому на один знак праворуч і в діленому, і в дільнику. І вийде в нас 1,8 поділити на 1. Маємо 1,8 у відповіді зі знаком мінус. А ось це рівняння, яке зводиться до лінійного рівняння з однією змінною. Перше, що тут варто зробити, це домножити і ліву і праву частину рівняння на найменший спільний знаменник усіх дробів. В даному випадку це буде число 6. Я буду писати досить докладно. 6 помножити 1 додати 2х, беру чисельник у дужки. Так само робимо тут.
І ось подивіться, тут 6 і 2 можна скоротити на 2, тоді в знаменнику в нас буде одиничка, а в чисельнику в нас буде трійка. Тож маємо 3 помножити на 1, додати 2х. Все, знаменника не буде, бо там одиничка, ми її не записуємо. Тут 6 і 3 можна скоротити на 3. У знаменнику буде одиничка, а в чисельнику залишиться двійка. Знову знаменника вже не буде. 2 помножити на 3х додати 2 дорівнює 6 і 6 скорочуємо на 6. І в знаменнику, і в чисельнику залишаться одинички. І маємо 5х додати 4. Тепер треба розкрити дужки. 3 помножити на 1 буде 3. 3 помножити на 2х буде 6х. Відняти 2 помножити на 3х буде 6х. 2 помножити на 2 буде 4, і тут знак мінус буде мінус 4. Дорівнює 5х додати 4. Вже на цьому етапі можна звести подібні доданки, а можна звести їх на наступному кроці. Я одразу тут зведу подібні доданки. 6х і мінус 6х буде 0, 3 відняти 4 буде мінус 1. Тепер доданки зі змінною х я переношу вліво, доданки без змінної х переношу в праву сторону. Мінус 5х дорівнює 4 додати 1. Ось у мене 5х було справа, я переношу його в ліву сторону. Взагалі-то вам треба згрупувати доданки зі змінною з однієї частини рівняння, а доданки без змінної з іншої частини рівняння. Ми звикли робити так, що в нас доданки зі змінною в лівій частині рівняння. Туди я його і віднесла. І варто пам'ятати, що коли ви переносите доданок через знак дорівнює, знак цього доданку змінюється на протилежний. Ось у мене 5х стояло праворуч додатне, я перенесла його вліво і одразу написала перед ним знак мінус. Знак змінила на протилежний. Число мінус 1 ліворуч стояло ось зі знаком мінус одиничка. Я переношу в праву сторону, значить знак змінюю на протилежний. Було мінус 1, стало плюс 1. Знову зводимо подібні доданки. Справа є в нас подібні доданки. 4 додати 1. Мінус 5х дорівнює 5. І щоб знайти х, треба поділити ліву і праву частину рівняння на мінус 5. Ліворуч залишиться х, а праворуч 5 поділити на мінус 5 буде мінус 1. Оце відповідь. Слідкуйте далі. За підручником алгебра 7 класу Істер будемо розбирати всі інші завдання із параграфа 2. Але звертаю вашу увагу, обов'язково спочатку розв'язуйте самостійно, а потім зі мною перевіряйте.
Щоб закріпити, я пропоную вам самостійно розв'язати ось таке рівняння. Яку отримаєте відповідь, пишіть у коментарях. Це теж рівняння з підручника Істера, сторінка 26, номер 138, 5. Чекаю на ваші відповіді.